Далі ж будемо говорити про ті перемовини, про завершення війни в Україні, про які зараз говорять. І, зокрема, варто нагадати і про те, що Сполучені Штати і Росія у вівторок, вісімнадцятого лютого, вже домовилися усунути так звані подразники в американсько-російських відносинах, почати працювати над тим, щоб покласти край війні в Росії, Росії в Україні. Про це заявили Державному департаменті США за підсумками перемовин у Саудівській Аравії. І про це повідомляє Reuters. І більше про ці перемовини поговоримо із нашим гостем Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках, зі співзасновник Центру національної стійкості і розвитку. Вітаємо вас.
Привіт Суспільному, всіх вітаю, друзі.
Дякуємо дуже, що долучилися. Насправді не одна тема сьогодні, яку ми хочемо з вами обговорити. І почати я пропоную з останніх заяв, які з'явилися, зокрема в іноземній пресі. Wall Street Journal написали, що вже сьогодні, в суботу, Україна і США можуть підписати угоду про видобуток корисних копалин. Reuters з посиланням на джерела говорить, що американські чиновники розглядають можливість відключення України від системи супутникового інтернету Starlink, якщо Київ не погодиться на умови Вашингтону щодо цієї угоди. На вашу думку, чого варто очікувати далі? Як тут вести собі Україну, коли ми говоримо саме про корисні копалини і, зокрема, цю угоду?
Дивіться, я не є частиною переговорів, а в переговорах чорт завжди в деталях, тому якісь речі мені складно, звичайно, коментувати. Те, що я знаю, і те, що для нас важливо. Будь-яка угода, вона ж не тільки про корисні копалини, вона ширша, і вона не тільки про рідкісноземельні метали. Вона про те, щоб американці відчували нашу важливість. Причому будь-яка адміністрація, чи бачить вона нас через там, ціннісну призму, чи бачить вона нас через таку практичну, цинічну призму, як це бачить адміністрація Трампа. І нам потрібно, щоб у них були гачки в Україні, і щоб вони нас відчували як частину свого світу. І будь-яка угода має бути зроблена саме так, не щоб вони просто отримували якісь компенсації за свою військову допомогу, це, звичайно, окрема історія, а те, щоб вони зрозуміли важливість України як частини свого світу. І це непроста історія, тому переговори теж не є простими. Що і як там буде записано, складно сказати. Ми угоду подивимось. Wall Street Journal – це газета, яка традиційно, ну, скажімо так, доволі близька до республіканців. Все те, що вони пишуть, Не завжди справда, <laughs> справда, справдиться, але і доволі, доволі часто. Тому на це можна звертати увагу. Чи будуть нас шантажувати банально там відключенням Старлінку і так далі за підписання цієї угоди? Моя відповідь – ні. Там адміністрація не настільки, не настільки дурна і не розуміє, що Starlink – це зовсім про інше. Це про фронт, про, про бойові дії і так далі. Чи є важелі у цієї адміністрації на нас? Очевидно, вони є. І це не тільки Starlink, це і розвідувальна інформація, і логістика, і зброя, і багато чого іншого. Чи можуть вони застосовувати ці важелі? Звісно, можуть, але для чого це їм потрібно? Це не відповідає їхнім інтересам. Тому, коли я чую, що е, якісь там елементи шантажу починаються, я до цього ставлюся спокійно. Але одночасно я розумію, що ця угода в будь-якому вигляді важлива для Трампа, йому важливо показати своїм виборцям і американцям, які не цікавляться світом, для них це абсолютно байдуже, чому, власне, Україна важлива і в українське питання потрібно і далі вкладатися. Тому Трамп буде дуже різко реагувати і надалі, якщо будуть якісь проблеми з цією темою. В якій формі, знову-таки, це буде укладено, це складно сказати, адже якщо ви подивитесь на нашу Конституцію, це ж одна з ключових статей, що надра належить, власне, українській нації, українському народові. Тому це ще юридично важливо правильно оформити і правильно оформити там взаємний інтерес. Але ці питання мені вже складно коментувати, це потрібно, щоб хтось, хто веде, власне, ці переговори, робив.
На вашу думку, які загалом для України є групи ризиків під час цих перемовин, які вже розпочалися в Саудівській Аравії, фактично там не було України?
Цих ризиків дуже багато. Я можу виділити декілька. По-перше, переговори в Саудівській Аравії – це далеко не тільки про нас. Це взагалі про відносини між Штатами і Росією, про їх відновлення, про розуміння, що вони потрібні Путіну і вони потрібні Трампу, але абсолютно з різних причин і різних міркувань. Нова якість відносин з Росією потрібна Трампу, ну, по-перше, для того, щоб спробувати Росію покачати і <clears throat> певною мірою відтиснути від Китаю. Відірвати не вдасться, але від, відтиснути, напевно, можна. Потім <clears throat> це розмови про енергетичні ресурси, ціну. Це дуже важлива історія для Трампа, оскільки зниження ціни на нафту та на бензин в Штатах означає зменшення інфляції. А зменшення інфляції – це зменшення платежів за твою іпотеку, за будинок, за автомобіль та за все, що завгодно. Тобто, власне, як американці визначають, що для них важливо, що не важливо. Е, третя історія – це, напевно, про важливість переговорів про стратегічні озброєння, зокрема ядерні озброєння, їх зменшення, оскільки Трамп дуже хоче витрачати менше, а якщо витрачати, то на інші цілі, такі як протиракетний щит, про який він вже говорив. І, звичайно, американці будуть і вже використали нашу історію для того, щоб піти в такий процес переговорів. Що стосується ризиків, ви їх теж прекрасно розумієте. Якщо вони обговорюють різні питання, то це означає, що вони можуть ці питання якимось чином розмінювати. Друге, це те, що вони можуть концентруватися на швидкості, а не на там, якості. Якщо Трамп сказав швидко, значить швидко. А якщо швидко, то іноді компрометується якість, зміст і інше питання. Ну і третє, власне, це взагалі логіка, а хто в яких переговорах братиме участь. Якщо вони там погоджують рамку, як Трамп хоче, двостороннє, то хто потім цю рамку буде виконувати? Ну, тобто, є питання там і виклики для солідарності Європи. Історія непроста, і вона тільки починається.
Ну, якраз в продовженні вже з'явилася інформація на російських РІА Новості. У нас з посиланням на заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова пишуть про те, що протягом двох тижнів буде ще одна зустріч представників Сполучених Штатів і Росії, Україні тут. Між цією першою, другою зустрічю, що варто робити, з ким варто комунікувати, як посилити наші позиції, коли говорять без нас про нас?
Тут все дуже просто. Ми маємо комунікувати з американцями і з європейцями. Хоча можуть виникнути інші цікаві теми, ті ж самі китайці, які зараз шукають своє, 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 своєї логіки, якщо хочете, відносин з європейцями. Власне, те, що роблять американці зараз, це фрагментація західного світу. І в цій фрагментації ще подивимось, хто з ким і на якій стороні буде. Але нам насправді потрібно комунікувати і говорити, але не публічно, я на це, на цьому наголошую, з американцями і з європейцями. Це два фундаментальних фундаментальних напрямків для нас. Тут нічого не змінилося, і нам потрібно проактивно виходити зі своїми ідеями, як і що ми бачимо, що і як для нас важливо. Ідеально було б вийти зі спільною позицією з європейцями. Хоча поки що це складно відбувається навіть всередині Європейського Союзу. Ми бачили всі ці нескінченні зустрічі. Там післязавтра буде Макрон в Вашингтоні, потім буде прем'єр Британії Стармер, якщо я не помиляюсь, у четвер. Так що там буде дуже багато всього, дуже багато різних зустрічей, розуміння, хто з ким говорить. От дуже важливо це правильно, правильно побудувати, правильно заменеджити, якщо хочете таке дієслово. І в умовах дуже великих розбіжностей, в умовах остраху Європи, а там вони не можуть скласти собі ціну і дати собі раду, що вони можуть, що вони не можуть, оцінити ризики для свого можливого контингенту, для того, що вони можуть робити, що вони не можуть робити. І вони будуть нескінченно звертатися до американської адміністрації в сенсі політичної і неполітичної підтримки. Тому момент зараз насправді дуже і дуже непростий.
Ми зараз не знаємо, хто буде в подальшому в складі представників Сполучених Штатів і Росії. І тут взагалі чи важливо звертати увагу на прізвища тих, хто буде зустрічатися от в найближчі два тижні, як це було анонсовано росіянами?
Важливо, але буде одночасно дуже багато інших зустрічей. Будуть працювати групи по напрямках. Вони ж там оголосили, що буде група, яка буде займатися більше європейською безпекою, буде група, яка буде займатися нашими питаннями, а можливо вони будуть перетинатися. Будуть групи, які будуть працювати там по енергоносіям, по стратегічних озброєннях. Тому ми там склад цих груп, можливо, і не побачимо, оскільки вони будуть працювати не публічно. Ті, хто будуть зустрічатися в Саудівській Аравії, матимуть політичні інструкції від Трампа, відповідно, і Путіна. І вони будуть намагатися розрулювати нароблене, напрацьоване цими, цими групами або також обмінюватись політичними меседжами. Чи критично, хто там буде, з боку американської адміністрації це абсолютно очевидна історія. Трамп призначив там умовно свою команду. З точки зору Путіна, мені здається, що це буде так само зрозуміла історія.
ті люди, які працюють з ним <clears throat> достатньо, достатньо довго. Але враховуючи російську систему прийняття рішень, на якихось майданчиках будуть зустрічі не тільки з тими, хто займається зовнішньою політикою, а з людьми, які мають, ну, очевидно, <clears throat> ширший контекст бачення, я маю на увазі військових і спецслужби.
Ми вже згадували про європейські країни. Хто із європейських лідерів зараз міг би очолити також забезпечення миру і безпеки в Європі? І загалом, які країни також повинні бути долучені також до цих мирних перемовин?
В Європі є фундаментальна криза лідерства, тобто тих, хто готовий взяти це на себе, не дивлячись там на можливі ризики. Макрон оголосив, що він готовий, готовий бути лідером. Подивимось, наскільки у нього це вийде. Для цього йому потрібна підтримка бритів. Дуже важлива позиція Джорджії Мелоні, яка має свій особистісний контакт з Дональдом Трампом. Дуже важливі результати завтрашніх виборів в Німеччині і наскільки вони там поладнають коаліцію швидко, наскільки вони можуть приєднатися до цих дискусій. Але враховуючи бачення Трампа щодо просування якнайшвидше, буквально там протягом тижнів і місяців, навряд чи німцям вдасться ефективно до цього приєднатися, ну, щонайменше в найближчі тижні. Тому в сьогоднішній реальності, напевно, це мають бути Макрон, Стармер. І дуже б непогано, щоб Джорджія Мелоні з цього процесу не виходила і відігравала драйвову роль тут.
Взагалі, чи варто очікувати, що ці перемовини, які зараз йдуть між Сполученими Штатами і Росією, розширяться та до участі європейських лідерів, про які ви згадували, і перш за все до участі України?
Звичайно, але питання, які саме переговори? Тобто вони же, як я сказав, говорять по багатьох питаннях, а питання, що буде навколо нас, означає, власне, а як виглядатиме чи <laughs> не виглядатиме в разі відсутності європейська система безпеки. Оскільки представники Путіна і сам він порушує питання про те, як має чи не має працювати НАТО, там відкликання американських військ, їх відведення, зміна там, постачання американських озброєнь і так далі, і так далі. На якому етапі переговори розширяться, я думаю, що це буде достатньо швидко. Але так, як я читаю на сьогодні американську тактику, вони хочуть погодити певну рамку, а потім в цих рамках вже вести переговори в розширеному складі. І це, звичайно, дуже непроста і дуже високоризикована історія для нас і для європейців.
А тут, коли ми говоримо про, ну, про майбутнє, та, але е, все-таки тоді, коли за цей стіл перемовин сядуть представники України, хто там має бути від України? Чи ми зараз вже розуміємо, хто найбільше зможе посилити наші позиції, хто має бути обов'язково під час цих перемовин?
Це насправді має визначити Володимир Зеленський, оскільки він визначає склад тих, хто буде, він визначає директиви, і будь-які переговори мають бути оформлені належним чином. Хто там має бути? Очевидно, люди, які розуміються на зовнішній політиці, там мають бути люди, які розуміють повністю військову і безпекову ситуацію. Як на мене, тут насправді не так критично сказати, хто саме, як побудувати ефективну, ефективну команду, яка б мала добрі контакти і з американцями, і з європейцями. І тут не про прізвище, а про розуміння, як це буде працювати, чи будуть там робочі групи, чи буде там взаємодія на політичному рівні. Очевидно, буде і те, і те. Ну, а я думаю, що насправді це вже все визначено, оскільки відомо про переговори ні вчора, ні позавчора. Там це все, все написано, переписано, підготовлено, можливо, навіть в якомусь сенсі тільки очікує на, на фінальну, на фінальну відмашку. Я, я в цьому абсолютно впевнений. Це ж не буде формуватися тоді, коли виникне. Ну, хоча можливі там зміни. Це також очевидно. Це не історія, яка викарбована і потім назавжди залишається незмінною.
Президент Сполучених Штатів Америки вже не раз оголошував певні дати, коли може закінчитися війна в Україні за один день і за сто днів. Загалом, на вашу думку, чому ось такий поспіх? Для чого Дональду Трампу якнайшвидше це зробити?
Це дуже проста історія. Він хоче швидких рішень, і він завжди на них робив ставку. Він обіцяв закінчити війну тридцять чимось разів, якщо я не помиляюсь. Хтось рахує тридцять чотири, хтось тридцять шість. Там протягом двадцяти чотирьох годин. І якщо він не буде вкладатися в реалізацію своєї обіцянки, це впливатиме на його політичний і особистісний імідж. Другий момент, якщо це продовжуватиметься в сенсі бойових дій і в сенсі їх масштабу, то виникне питання американської допомоги. А поки що американці дуже обережно до цього ставляться, щонайменше стосовно виділення нової допомоги. І це питання також і фінансове, оскільки вони намагаються максимально обмежити витрати свого бюджету і щонайменше прихильники Трампу не є фанатами будь-якої закордонної допомоги. Тобто тут складається насправді дуже і дуже багато питань. І я думаю, що Трамп буде намагатися на початках досягти призупинення бойових дій, чи він досягне їх там навколо Пасхи, чи пізніше, чи там далі. Це вже не така критична історія, але він буде намагатися досягти щонайменше першого результату протягом зрозумілого і відчутного для всіх часу. А потім вже будуть більш такі широкі переговори, деталізовані переговори, дуже непрості, але ми також розуміємо, що призупинення вогню або припинення вогню, це вже залежно від яку термінологію використовувати, не буде безумовним. Тобто будуть там до цього дотичні якісь умови. І ці умови потім будуть так або інакше реалізовані. Власне, з призупиненням вогню буде запущено і подальший процес. Але Трамп буде реально намагатися тиснути максимально. Ну і плюс у нього є дуже непрості внутрішні виклики, оскільки там зростає певна опозиція як змісту, так і стилю того, що він робить всередині країни. Там в березні і в квітні будуть непрості голосування бюджетні для, для республіканської партії, незважаючи на більшість як в Конгресі, і в Сенаті. І не потрібно якось скидати з уваги от таку для нього в цинічному сенсі відволікаючу роль цих переговорів. Тобто він завжди як політик сприймає політику як внутрішню, а все, що зовнішнє, сприймає як, як свій особистий контекст. І я думаю, що це найближчим часом, ну, навряд чи зміниться.
Ми вам дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого років і співзасновник Центру національної стійкості і розвитку.
Дякую, друзі.